Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви потрапили на канал «Анавіщо?». Сьогодні я розкажу вам неймовірну історію компанії Motorola. Як вони потрапили на місяць та побували в космосі, як вони потрапили до китайців, як втратили майже всі свої патенти, та що з компанією відбувається зараз і кому саме вона належить. Прямо зараз напишіть, будь ласка, в коментах, чи були у вас смартфони або телефон Motorola, та як довго ви їм користувались. Моїм першим телефоном була Motorola 90X. І мені цей телефон подарувала подруга, коли я закінчував школу. Це дуже старий телефон з таким відкидаючимся фліпом чи щось таке. Дуже дякую вам за підписку та вподобайку. Підтримки ніколи не буває багато. Це не просто оповідь про ще одну компанію, а подорож через найважливіші віхи в історії сучасних технологій. Щоразу, коли ми беремо в руки смартфон, ми використовуємо спадщину, яку залишила Motorola. Далі із цікавими фактами, які допомагають краще зрозуміти еволюцію цієї компанії. Давайте зануримось в деталі, що покажуть, як ця компанія піднялася до вершин, стикалася з викликами та падіннями і знову знаходила нові можливості. Історія заснування компанії Motorola розпочинається з братів Пола та Джозефа Гелвінів, які в 1928 році створили Galvin Manufacturing Corporation. У скромних умовах із початковим капіталом усього 565 баксів. Їх перший офіс дійсно нагадував стартап у гаражі. Маленьке складське приміщення без вікон, яке стало основою для майбутнього технологічного гіганта. Першим продуктом компанії був батарейний елімінаційний адаптер. На той час автомобільні радіоприймачі працювали від акумуляторів. Це було достатньо незручним і дуже дорогим рішенням. Адаптер від братів Гелвінів дозволив автомобілістам підключати свої радіоприймачі безпосередньо до автомобільної батареї, акумулятора, та усував необхідність постійного заряджання окремих батарей. І це дуже зручно. Цей продукт став справжнім проривом, оскільки дозволив водіям слухати радіо під час подорожей, тим самим перетворивши автомобілі на щось більше, ніж просто засіб пересування. З появою автомобільного радіоприймача назва Motorola стала очевидною. Поєднання слів «мотор», «автомобіль» та «ола», яке використовувалося у назвах багатьох музичних пристроїв, таких як, наприклад, Вікторола, чи щось таке. Це підкреслювало зв'язок між мобільністю та новими технологіями у сфері радіо. Велика депресія, яка охопила США у 1930-х роках, стала серйозним викликом для багатьох компаній. Однак Motorola не просто вціліла, вона розвивалася завдяки своїй орієнтації на масового споживача. Модель Motorola 5T71, один із перших бюджетних автомобільних радіоприймачів, стала доступним навіть для тих, хто відчував фінансові труднощі. Завдяки низькій ціні та масовому попиту компанія швидко стала впізнаваною в Україні, що заклало фундамент для її подальшого успіху. Друга світова війна також відкрила нові можливості. Motorola розробила портативний радіопередавач SCR 536, відомий як Handy Talkie, який використовувався американською армією на фронті. Цей пристрій став символом інновацій у військовій техніці і перетворився на попередника сучасних радіостанцій. До речі, в мене в описі є посилання на збір для військових. Хлопці з 59-ї бригади дуже сильно потребують 10 рацій якраз Motorola. Всі деталі в описі до цього відео. Дуже дякую вам за донати та підтримку військових в цей складний час. В мене в інстаграмі є всі поточні звіти. Повертаємось до історії про Motorola. Таким чином, на старті свого шляху Motorola продемонструвала здатність швидко адаптуватися до потреб ринку та відповідати на виклики часу, залишаючись на передовій технологічного прогресу. У післявоєнний період Motorola досягла значних успіхів, і компанія швидко розширила свою діяльність. Першим великим кроком у цей час стало виробництво телевізорів. Вже на початку 1950-х років Motorola почала випускати власні моделі телевізорів. І одна з найважливіших подій того часу – випуск Motorola VT71, одного з перших кольорових телевізорів, доступних широкому загалу. Це було справжнє досягнення, адже телевізори вважалися розкішшю. Але Motorola змогла зробити їх доступними для багатьох післявоєнних сімей. Цей період також позначився зростанням впливу Motorola в галузі комунікацій, але справжній прорив трапився завдяки співпраці з NASA. У 1960-х роках, коли людство почало освоювати космос, Motorola стала ключовим гравцем у забезпеченні зв'язку під час космічних місій. Найяскравіший момент стався у 1969 році під час місії Аполлон-11. Тоді, коли Ніл Армстронг зробив свій легендарний перший крок на місяць, його слова «маленький крок для людини, великий стрибок для людства» були передані на землю через обладнання Motorola. У мене аж мурахи по шкірі, чесно кажучи. Саме ця технологія дозволила забезпечити безперебійний зв'язок з місяцем і транслювала події наживо для мільйонів глядачів по всьому світу. Цікавим фактом є те, що радіосигнал від Армстронга був переданий через спеціально розроблені передавачі Motorola, які працювали в умовах надзвичайної космічної радіації та складної атмосфери. Це не тільки підкреслило технологічну перевагу компанії, але й стало однією з найвизначніших подій в історії людства. До речі, про це є дуже класний сучасний фільм за участю Ченнінга Татума та Скарлетт Йоханссон, який називається «Забери мене на місяць». Дуже цікавий фільм про технології та алчність людей. Подивіться по можливості, якщо вам таке цікаво. Таким чином, завдяки співпраці з космічними агентствами та інноваціями у побутовій техніці, Motorola змогла закріпити за собою репутацію провідного виробника інженерних рішень світового рівня. Ну, на той момент. Тільки уявіть, ваш винахід передав з місяця перший в світі сигнал на Землю. Блін, ну це дуже круто. У 1970-х роках Motorola стояла на порозі змін, які перевернули світ комунікацій. Початок цієї революції відбувся у 1973 році, коли Мартін Купер, інженер компанії, здійснив перший у світі мобільний дзвінок за допомогою прототипу Motorola Dynamic Tag. Ви просто уявіть собі момент, коли Купер стоїть на вулиці Нью-Йорка і дзвонить своєму конкуренту з Bell Labs, повідомляючи, що розмовляє з ним по справжньому мобільному телефону. Це було не просто нововведення, це стало символом технологічного прориву, який на той час здавався майже науковою фантастикою. Dynamic Tag виглядав зовсім не так, як ми звикли бачити з вами мобільні сучасні телефони сьогодні. Це і був справжній оріхокол. Пристрій важив понад 1 кілограм. Його довжина складала більше 25 сантиметрів. І хоча він працював лише 30 хвилин від одного заряду, заряджатись він міг понад 10 годин. Уявіть собі. Проте для того часу це було неймовірним досягненням. Саме ідея мобільного зв'язку на ходу дуже сильно змінила сприйняття комунікацій. З 1973 по 1983 рік Motorola вдосконалювала свій перший мобільний телефон. Ціле десятиріччя. Уявляєте, зараз майже за рік можуть подвоїтися потужності смартфонів. А це ціле десятиріччя було. А поки повертаємося у 1983 рік, в якому компанія офіційно випустила Motorola Dynamic Tag 8000X, який став першим комерційним доступним мобільним телефоном у світі. Ціна цієї дивотехнології на той час складала близько 4000 доларів, що в сучасному еквіваленті можна порівняти з вартістю автомобіля. Незважаючи на це, попит був настільки великим, що виробництво ледь встигало задовольняти замовлення. Motorola Dynamic Tag 8000X став іконою статусу. Люди готові були платити величезні гроші за можливість комунікації на ходу. Навіть якщо телефон важив багато і мав доволі обмежений час роботи, це було інструментом, що втілювало в собі майбутнє.
Уявіть собі, що в той час дзвонити з будь-якого місця без прив'язки до стаціонарної лінії було надзвичайною новинкою, і люди сприймали це як щось, що виходить за межі можливого. Цікавий факт, що перший дзвінок Купера не тільки потрапив на перші сторінки газет, але й створив одну з найкращих піар-компаній в історії технологій. Motorola не просто створила новий пристрій, вона відкрила двері до мобільної ери, де кожний може бути на зв'язку будь-де і будь-коли. У 90-х роках Motorola знову задала тон в індустрії мобільних телефонів, випускаючи пристрої, які не просто вдосконалювали технічні можливості, але й змінювали вигляд і функціональність телефонів. У 1989 році, особливий рік для мене, компанія представила Motorola MicroTAC, перший у світі телефон з розкладним дизайном. Цей пристрій відразу ж став сенсацією, оскільки він був значно компактнішим за попередні моделі. Для людей, які звикли до громіздких телефонів, MicroTAC виглядав як щось, що легко поміщається в кишеню піджака або навіть штанів, що на той час було нечуваним. MicroTAC не просто змінив підхід до дизайну телефонів. Він започаткував цілу еру в мобільних технологіях. Його розкладна конструкція стала революційною, що дозволило зробити телефон меншим у закритому стані і водночас дуже зручним для розмови, коли він був відкритим. Це нововведення зробило мобільні телефони більш практичними для повсякденного використання і задало тренд для наступного десятиліття. Проте справжня революція відбулася у 1996 році, коли Motorola випустила StarTAC, не StarTrek, ну, <laughs> такий в мене гумор. Це був перший телефон у форматі складного телефону, класичної розкладушки, який швидко став іконою свого часу. Уявіть собі, пристрій вагою лише 88 грамів. Це було просто диво для того часу. StarTAC не тільки привертав увагу своїм інноваційним дизайном, але й став символом статусу та стилю. Люди, які носили StarTAC, вважалися прогресивними і заможніми. Адже цей телефон не лише виконував функцію зв'язку, але й був модним аксесуаром. StarTAC став культовим не лише завдяки своєму вигляду, але й через те, як він поєднав технологію та стиль. Його компактність, привабливий дизайн і можливість легко складати телефон зробили його популярним не тільки серед бізнесменів, але й серед звичайних споживачів, які прагнули нових технологій у зручній формі. StarTAC визначив еру мобільних телефонів і закріпив за Motorola статус одного з найінноваційніших брендів у світі комунікацій. Motorola Razr V3 – телефон, що змінив правила гри. Motorola Razr V3, що змінив правила гри. Лайкосик, якщо вам сподобався мій, супер крінжовий репчик. На початку 2000-х ринок мобільних телефонів почав насичуватись різноманітними моделями, але лише одиниці справді виділялись. У 2004 році Motorola випускає Motorola Razr V3. Телефон, який став не просто гаджетом, а справжнім фешн-аксесуаром. Якщо ви пам'ятаєте цей момент, телефон мав вигляд футуристичної мрії, ультратонкий, металевий корпус, розкішний дизайн. А в закритому стані він виглядав як пристрій з наукової фантастики. Тих років. Я пам'ятаю, це було дуже гарно. Razr V3 важив 95 грамів і був товщиною всього 13,9 мм. Це було неймовірним досягненням для того часу. Його незвичайна зовнішність швидко захопила увагу споживачів, а функціональність, камера VGA, кольоровий дисплей і якісне програмне забезпечення зробило його не лише красивим, але й потужним інструментом. Чому він став іконою, якщо можна так висловитись? Дизайн був одним із головних факторів успіху. Телефон виглядав настільки стильним і преміальним, що його полюбили навіть знаменитості. Його почали носити як символ статусу. Так, саме так, уявіть собі, телефон як частина гардеробу. І хоча Razr був дорогим на момент виходу, це не зупинило людей. Попит перевищував всі очікування, і Motorola продала понад 130 мільйонів цих телефонів у всьому світі. Але щось пішло не так. Попри величезний успіх, компанія недооцінила швидкість змін у технологічному світі. У 2007 році, коли Apple представили перший iPhone, це стало початком нової ери смартфонів із сенсорним екраном. Однак Motorola продовжувала робити ставки на класичні телефони із клавіатурою, недооцінюючи потужність і привабливість сенсорних інтерфейсів. Це сповільнило їх здатність адаптуватись до нових ринкових вимог і зрештою привело до втрати частини їхньої колишньої величі. Маленький цікавий факт. Razr залишився настільки популярним, що Motorola вирішила відродити його у 2019 році як смартфон зі згинаючимся екраном зберігши той самий фірмовий стиль, але вже у сучасній технологічній обгортці. У 2012 році технологічний світ здригнувся від новини. Google придбала Motorola за колосальні 12,5 мільярдів доларів. Це стало однією з найбільших угод в історії техногігантів. Але чому Google була настільки зацікавлена у Motorola? Відповідь лежала не тільки в телефонному бізнесі, але й у величезному патентному портфелі Motorola, який включав тисячі патентів на мобільні технології. Це придбання забезпечило Google потужний юридичний щит для захисту своєї операційної системи Android у патентних війнах з іншими гравцями ринку. Однак Motorola під управлінням Google не просто сиділа на патентах. У 2013 році на ринок вийшов Moto X – телефон, який випередив свій час. Однією з найцікавіших функцій була можливість повністю керувати ним за допомогою голосових команд. Сьогодні це здається звичайною справою, але у 2013-му це було справжнім проривом. Телефон міг слухати вас постійно, навіть коли він був заблокований, і реагувати на команди, такі як «Окей, Google», що тоді виглядало як фантастика. Крім того, Moto X став першим телефоном, який дозволив користувачам кастомізувати свій пристрій ще до покупки. Можна було вибрати між різними матеріалами корпусу, серед яких були не тільки пластик або метал, але й, що було особливо захоплюючим, натуральне дерево та шкіра. Це був спосіб підкреслити свою індивідуальність через смартфон. І така опція виглядала напрочуд свіжо на ринку, де телефони здебільшого були стандартними. Проте справжньою метою Google була зовсім не розвиток апаратного бізнесу Motorola. Вони прагнули отримати доступ до патентів і захистити Android від потенційних юридичних конфліктів. Тому у 2014 році Google несподівано вирішила продати Motorola китайському техногіганту Lenovo. Ця угода склала майже 3 мільярди доларів. Це було значно меншою сумою, ніж початкове придбання. Але Google зберегла значну частину патентів, що й було їхньою головною метою з самого початку. Таким чином, епоха Google для Motorola була короткою, але надзвичайно важливою для компанії, адже вона запустила низку інновацій і знову повернула увагу до бренду. Після придбання Motorola у 2014 році китайська корпорація Lenovo мала чітку стратегію повернути бренд до життя, але з новим акцентом на доступні і середньоцінові смартфони. Lenovo швидко усвідомила, що Motorola має потенціал у сегменті масового ринку, де люди шукають гарну якість за розумною ціною. Саме тому були випущені серії Moto G та Moto E, які стали ключовими продуктами у цьому напрямку. Moto G який вийшов у 2013 році ще за часів Google, завдяки Lenovo став справжнім хітом. Його стратегія проста, але ефективна – запропонувати відмінні технічні характеристики за доступною ціною. Moto G став уособленням золотої середини між високою якістю і доступністю. Смартфон мав пристойний дисплей, хорошу камеру та відмінну продуктивність, але при цьому залишався в межах досяжності для більшості споживачів. Це зробило його фаворитом серед студентів, молоді та тих, хто шукав надійний, але недорогий смартфон. Moto E, своєю чергою, став ще більш бюджетним варіантом, але також здивував користувачів своєю надійністю. Його цільовою аудиторією були люди, які потребували основні функції смартфона без зайвих витрат. Завдяки цим моделям Motorola повернула собі повагу на ринку і закріпилася у сегменті доступних смартфонів. Попри зміну власника, Motorola зберегла свою ДНК інновацій. Наприклад, серія Moto Z, що зараз не дуже благозвучно звучить, здивувала світ концепцією модульних смартфонів. Я, до речі, якось теж хотів собі такий придбати. Споживачі мали додаткові до своїх пристроїв різноманітні модулі, додаткові батареї, покращені камери, потужні динаміки та навіть проектори. Це був новий погляд на кастомізацію смартфонів, який хоч і не став масовим трендом, продемонстрував, що Motorola все ще вміє мислити нестандартно. Lenovo також зосередилися на вдосконаленні чистого Android в пристроях Motorola, що дозволило смартфонам працювати швидко та стабільно без зайвих надбудов. Це зробило телефони Motorola ще більш привабливими для тих, хто шукає чистий, інтуїтивно зрозумілий досвід користування Android. Таким чином, Motorola пережила низку викликів, але щоразу знаходила спосіб повернутись. Від культових телефонів минулого до інноваційних моделей сьогодення. Бренд продовжує рухатись вперед, адаптуватись до нових реалій ринку. Сьогодні Motorola залишається важливим гравцем у мобільній індустрії, продовжуючи створювати продукти, які відповідають потребам різних категорій користувачів. Motorola – це компанія, яка зробила чимало для світу технологій. Її внесок у розвиток мобільного зв'язку та інших сфер неможливо переоцінити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. В описі є дуже цікавий та важливий розіграш iPhone та AirPods Pro. Дякую за підписку на мій канал, дякую за вподобайку і за підтримку каналу в цілому. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!